Привіт, друзі! Як у вас погода? А в мене в ефірі для вас готова неймовірна історія. Мене звати Дар'я Орлова. Іноді життя починається не з народження, а з моменту, коли ти раптом відчуваєш: ось зараз, прямо тепер, усе зміниться. Для мене таким моментом став вечір у старому родовому маєтку під Переславлем. Я приїхала туди не як у гості, а як тінь. Тінь у власній родині, де роль головної зірки завжди належала моїй сестрі Кристині. Будинок зустрів мене холодним мармуром і запахом дорогого парфуму. На сходах з'явилася Кристина, біла блузка, бездоганна укладка, усмішка топ-менеджера. «Даріє!» – вигукнула вона тоном, яким зазвичай вітають далеких родичів на поминках. «Я вже думала, ти не приїдеш. Ти ж ніби в Тулі чи в Самарі?» «Я працюю в Москві, Крис, як останні п'ять років», – відповіла я, стискаючи сумку. «Ах, точно», – усміхнулася вона, але очі блиснули байдужістю. «Рідко тебе бачимо. Мамо, тату». Даша приїхала. Батьки виглянули з камінної. Мати у своєму улюбленому кремовому костюмі, з тією натягнутою посмішкою, яку носила замість справжніх почуттів. Батько тримав келих віскі, наче це був мікрофон на планерці. «Дашенько», – промовила мати, поцілувавши повітря десь біля моєї щоки. «Як добре, що ти приїхала. Ти схудла чи це нова стрижка?» «Радий, що приїхала», – кивнув батько і майже одразу звернувся до Кристини. «Кристин, покажи мені потім договір з китайцями. Хочу ще раз переглянути цифри». Усе було як завжди. Я гість у домі, де виросла. Єдиний, хто зустрів мене по-справжньому, був дід Леонід Петрович. Він підійшов до мене, і в його очах я не побачила ні жалю, ні зверхності. «Моя справжня будівниця приїхала», – сказав він і обійняв мене. Його руки були худими, але міцними, як колись. «Не залишай мене з цими банкирами, га? Увечері буде цікаво». Столову накрили як для дипломатичного прийому: кришталь, фарфори з монограмами, серветки у формі лебедів. Саджали всіх за рангом. Дід на чолі, батько праворуч, мати ліворуч, Кристина поруч із ним. Мене відправили між двоюрідним братом, що безупину балакав про риболовлю, та тіткою Олею, яка завжди знала, як поставити запитання у саме серце.
А ти, Даш, досі щось там малюєш? Запитала вона, накладаючи салат. Проєктую, тітко Олю. Я архітектор. Ах так, так. А заміж коли? Тобі ж уже скільки? Двадцять вісім. У твої роки я вже мишка народила, сказала вона з переможною інтонацією, ніби поставила крапку в моєму житті. Тоді піднявся батько. Це завжди був його номер. Ритуал з келихом. Хочу сказати тост, оголосив він. І це не просто тост, це гордість. Кристина щойно завершила угоду на Варшавці. Плюс двадцять сім відсотків до чистого прибутку за квартал. Оце, я розумію, професіоналізм. Усі зааплодували. Кристина опустила очі. Її скромна актриса на церемонії вручення премії. Вона в нас не лише красуня, додала мати. Вона стратег. Гарвард уже запросив її на курс. Уявляєте? Я підняла келих разом з усіма, відчуваючи знайоме печіння десь під ребрами. Не заздрість, просто втома від ролі глядача у театрі чужих тріумфів. І раптом пролунало несподіване. «А що в тебе нового, Дашо?» – запитав дід, дивлячись просто мені у вічі. Усі замовкли. Зазвичай черга до мене не доходила. Ми отримали грант на проект реабілітаційного центру для жінок у Тулі, відповіла, відповіла я. Будемо будувати. Ой, як мило, перебила мати. От би й ми змогли зайнятися благодійністю, якби мали стільки вільного часу, як у тебе. Це не благодійність, мамо, це робота. Оплачувана. А вже ж, кивнула вона, як кивають дитині, що розповідає про друзів уявних. Усередині мене знову щось стислося. Усе тяглося нескінченно. Розмови про курс долара, нову яхту знайомих, плани на Мальдіви. Я мовчала, думала тільки про те, як би втекти вранці. Але справжнє потрясіння чекало попереду. І воно почалося зі стуку в вікно саду, коли я випадково почула голоси з бібліотеки. Переписав завіт минулого тижня, говорив батько. Савельєв підтвердив. Не думаю, що буде якийсь сюрприз. Усе має лишитися в родині, сказала мати. Тобто в тебе, Кристино. Моя сестра мовчала довгу мить, а потім промовила тихо. А Дар'я? Усередині мене щось обірвалося. Вони обговорювали моє життя, ніби рядок у фінансовому звіті. І тоді я зрозуміла, завтра все вирішиться. І я маю залишитися до кінця. Вранці мене розбудив стукіт у двері. На порозі стояв Семен Палич, старий управляючий, який знав усі таємниці цього дому. Дар'я Миколаївно, Леонід Петрович просить вас до кабінету.
Я спустилася сходами, які здавалися мені нескінченними. Дід сидів у кріслі біля вікна, укритий пледом, але його очі були гострі, як завжди. «Присядь», – сказав він. «Поговорити треба». Я сіла навпроти. «Знаєш, – почав він, не дивлячись на мене, – старі люди іноді роблять останній крок у житті, і він має бути правильним. Не для показухи, не для традицій, для совісті. Дідусю. Я хотіла щось спитати, але він підняв руку. Сьогодні буде офіційне зібрання. Адвокат, сім'я, усі. Обіцяй мені одне – залишайся до кінця. Щоб не говорили, щоб не сипали образами, не йди. Обіцяй. Я дивилася йому в очі, і мені стало страшно. Вони були повні рішучості, але й тіні прощання. Обіцяю, сказала я. Він посміхнувся і поклав свою суху руку на мою. Ось і добре. Скоро почнеться вистава. Коли ми зібралися в бібліотеці, все виглядало як ретельно підготовлений спектакль. Дубовий стіл блищав, стільці стояли напівколом, адвокат Савельєв сидів осторонь із товстою папкою. Батьки увійшли першими, мати в перлах, батько у парадному костюмі. Слідом Кристина, зібрана й холодна, наче перед презентацією для інвесторів. «Ну що ж», – почав батько, випрямившись. «Раз ми всі тут, настав час поговорити про важливе. Ми з Інною Сергіївною ухвалили рішення. Враховуючи видатний внесок Кристини у розвиток компанії, її професіоналізм та відданість, ми передаємо їй чотириста мільйонів рублів з наших особистих активів». Пауза. Кристина опустила очі, зобразивши скромність. «Це не просто гроші», – продовжив батько. «Це визнання. Визнання того, що майбутнє Орлов Девелопмент у надійних руках. А тобі, Дашенько, до... додала мати, бажаємо всього найкращого. Хай це стане для тебе мотивацією. Не всі народжені для бізнесу, і це нормально». Я сиділа, відчуваючи, як нігті врізаються в долоні. І тут підвівся дід, повільно спираючись на стіл, але твердо. Слухав я вас. Слухав. І думаю, це що мій рід? Люди, які бачать у сім'ї лише рахунки і відсотки, порожні слова замість справ. Тату, що ти таке кажеш? Нахмурився батько. Помовч, Миколо, дай старику договорити. Усі замовкли.
Дід обвів усіх поглядом. Ви хвалите Кристину. За що? За те, що вона вміє рахувати чужі гроші? За те, що посміхається на камери, а Дар'я? Вона будує, не бере, не краде, не приписує чужі ідеї. Будує. Дідусю, я не розумію, заговорила Кристина, але голос її зрадницьки тремтів. А я поясню. Його голос зміцнів. Ти думала, я не знаю, як ти витіснила Мельникова з тендеру, залякавши його дружину звільненням. Думала, я не чув про квартал, який придумав Варламов, а в презентації стояло твоє ім'я? Про відкат із китайського контракту теж знаємо. В кімнаті настала тиша. Кристина побіліла, мати закусила губу. Батько розгублено розкрив рота, але не знайшов слів. Ілля Артемійович, звернувся дід до адвоката. Той підвівся і розгорнув папку. За заповітом Леоніда Петровича Орлова усі активи холдингу «Орлов Девелопмент», включно з контрольним пакетом акцій, переходять під управління Дарії Миколаївни Орлової. Вона призначається єдиним бенефіціаром трасту, створеного у дві тисячі чотирнадцятому році. Додатково виділяється три мільярди сімсот мільйонів рублів на фонд Архсереда під її керівництвом. Це божевілля! Вибухнув батько. Ти що, з глузду з'їхав, тату? Що ти будував, Миколо? Перебив дід. Схеми, конверти, зв'язки. А вона будує по-справжньому. Вона ж нічого не розуміє в бізнесі. Кинула мати, обличчя її перекосилося. Це безвідповідально. Зате вона розуміє в совісті, відрізав дід. Кристина дивилася на мене так, ніби бачила вперше. В її очах палахкотіла ненависть. Ти, прошипіла вона, ти все цей час прикидалася невинною овечкою, а насправді чекала моменту. Ти витиснула мене з власної родини. Я нічого не знала про це, прошепотіла я, але вона навіть не слухала. Ми це оскаржимо, закричав батько. Ми доведемо, що він недієздатний. Спробуйте, холодно промовив адвокат. Усі документи оформлені бездоганно, є незалежна експертиза, а будь-яка спроба оскарження означає автоматичну втрату ваших часток у компанії. Тиша накрила кімнату, наче важка ковдра. Чутно було лише дихання. Я не обрав улюбленицю, тихо сказав дід, глянувши на мене. Я обрав ту, хто зможе чесно будувати, а не гарно руйнувати. Дарія, тепер це твоя відповідальність. Не підведи. Вечір після оголошення заповіту був схожий на грозу, яка зависла в повітрі і не могла розрядитися.
Кожен у домі замикався у своїй кімнаті, але стіни були надто тонкі, і гнівні голоси час від часу проривалися крізь них, як грім. Я сиділа на терасі, намагаючись зрозуміти, що сталося. Мені хотілося втекти, кинути все і повернутися до свого звичного життя. Але дідові слова «не підведи» дзвеніли в голові, наче наказ. Тоді поруч тихо присіла тітка Оля. Вона завжди здавалася непомітною. Тінь у сімейних справах. Але цього разу в її голосі звучала твердість. «Не реви, Дашо», – сказала вона спокійно. «Знаєш, я давно допомагаю Леоніду Петровичу. Він мені довіряв. Я бачила, як твої батьки тягнули з компанії все, що могли, прикриваючись гучними словами. А він... він чекав, поки з'явиться хтось, кому можна передати справу без сорому. Ви знали». Я подивилася на неї здивовано. Догадувалась, відповіла тітка. І тепер у тебе є те, чого немає у них. Не гроші, не вплив, а сенс. Її слова були як ковток повітря після довгого занурення. Я зрозуміла, що вибору більше немає. Наступні дні перетворилися на марафон. Я поринула в роботу так, ніби це була єдина можливість утриматися на плаву. Стіл у кабінеті завалювався договорами, внутрішніми звітами, службовими записками. Я розбирала документи до ночі, вивчала структуру компанії, намагалась зрозуміти, як усе влаштовано зсередини. У перший же день я повернула кількох спеціалістів, яких свого часу звільнила Кристина. Один із них, сивочолий інженер Сергій, прийшов у мій кабінет і довго мовчав, потім сказав: «Не вірив, що повернусь сюди. Думав, усе для мене закінчено». «Ви потрібні нам», – відповіла я. «Якщо хочемо будувати по-чесному, без вас ніяк». Його очі наповнилися вогнем, який давно згас. І тоді я вперше відчула, я роблю правильне. На другий день ми створили раду з реструктуризації. Туди я запросила не тільки юристів і економістів, а й архітекторів, урбаністів, навіть двох регіональних міністрів, які давно намагалися достукатися до компанії. Люди дивилися на мене по-різному. Одні з недовірою, інші ж з надією. Але всі слухали. «Орлов Груп більше не про прибуток будь-якою ціною», – сказала я на першому загальному зібранні.
Ми будуємо країну, в якій хочемо жити. З чесних контрактів, з якісних матеріалів, якщо хочете пафосу, з цеглин совісті, якщо конкретики, із прозорих угод. У залі запанувала тиша. Хтось скептично посміхнувся, але в чиїхось очах я побачила віру. Увечері до мене прийшли батьки Кристина. Вони виглядали так, ніби відпрацьовували репетицію. Батько сів навпроти, сплівши пальці в замок. «Послухай, Дашо», – почав він тоном, який нагадував мені його промови на ділових зустрічах. Ми подумали й вирішили. Давай знайдемо компроміс. Ти залишаєшся формальним керівником, а ми з Кристиною беремо на себе операційне управління. Тобі повна свобода для твоїх проєктів. Нам стабільність бізнесу. Ми ж родина, Кристина підхопила. Ти можеш стати обличчям компанії. Інтерв'ю, соціальна відповідальність, екологія. А рутину ми візьмемо на себе. У нас досвід. Я дивилася на них і відчувала, як усередині мене наростає спокійна впертість. Три дні тому я, можливо, погодилася б. Але тепер ні. «Дякую за пропозицію», – сказала я рівним голосом. Але ні. Я не символ і не вивіска. Я архітектор і керівник. І якщо я відповідаю за це, то відповідальність має бути чистою. Ти робиш помилку. Холодно промовила мати. Можливо, відповіла я. Але це буде моя помилка. Вони переглянулися, і в їхніх очах уперше з'явилося розуміння. Мене вже не зламати. Тієї ж ночі я почала писати внутрішній кодекс компанії. Це не був юридичний документ, а радше маніфест. Я вивела прості правила. Прибуток важливий, але не ціною руйнації середовища. Ми будуємо не житлові коробки, а простори для людей. Архітектура – це форма гуманізму. Жодних тіньових схем. Якщо підрядник хоч раз запропонував відкат, чорний список назавжди. Я писала й думала про діда, про його мозолисті руки, про слова «Будівля не повинна сипатися ні під дощем, ні під совістю». І розуміла, що тепер це моє кредо. Ранок зустрів мене втомою, але й ясністю. Я знала, попереду буде ще важче, але я вже більше не тінь. І з цього моменту починається справжнє будівництво, моє власне. Відносини з родиною змінювалися повільно, ніби танув сніг навесні. Батько, відсторонений від ключових рішень, змушений був обмежитися представницькими функціями: конференції, інтерв'ю, офіційні прийоми. Він більше не командував, і це давалося йому важко.
Часом він заходив до мого кабінету і довго мовчав, розглядаючи плани нових проєктів. «Ти впевнена, що все це витримає?» – одного разу спитав він, кивнувши на макети. «Впевнена», – відповіла я, – «бо це не схеми, тату. Це реальність». Він нічого не сказав і вийшов, але в його погляді вже не було колишнього презирства. Мати несподівано повернулася до роботи у своєму фонді. Тільки тепер її діяльність стала справжньою, без світських фотосесій і пустих звітів. Вона приносила мені папки з документами і показувала фотографії з дитячого хоспісу. «Подивись», одного вечора, сказала вона, розгортаючи альбом. Ми обладнали ігрову кімнату. Діти були такі щасливі. Я дивилася на ці знімки і ловила в її голосі щось нове, справжнє тепло. Це було дивно і водночас заспокоювало. А Кристина довго трималася за стару гордість. Вона намагалася запустити власний стартап, додаток для інвесторів. Але через два місяці проект згорів. Одного весняного вечора вона з'явилася у моєму офісі, без звичної броні, в простих джинсах і светрі. «Дай мені шанс», – сказала вона, і голос її був рівний, але втомлений. «Я хочу працювати по-іншому, по твоїх правилах». Я довго мовчала. Переді мною сиділа не та сама холодна, самовпевнена Кристина, яку я знала все життя. Це була жінка, яка вперше зняла маску. Ніяких схем. Усе прозоро. Чесно. Згодна? Запитала я. Згодна, кивнула вона. Тоді почнеш із регіональних проєктів. Маленькі міста, соціальні ініціативи. Якщо зможеш витримати, підеш далі. Вона погодилась. І вперше за довгі роки ми заговорили без зверхності й захисту. Поступово навіть вона почала бачити сенс у новому курсі компанії. Одного разу ми сиділи з нею на кухні з чашками кави. «Знаєш, – сказала Кристина, – я б на твоєму місці давно зламалась. Або здалася, або почала війну. А ти просто робиш. Це все, що я вмію», – відповіла я. «Ні», – вона похитала головою. «Ти вмієш не ламатися. Це зовсім інше». Тим часом проекти почали оживати. Першим став комплекс у Нижегородській області, на місці старого картонного заводу. Ми працювали над ним місяцями. Житлові будинки з нульовим енергоспоживанням, бібліотека, лабораторія робототехніки, центр підтримки матерів. Коли я приїхала на будівництво, прораб, чоловік із загрубілими руками, зустрів мене прямо біля бетонних плит. «Сонячні панелі монтуємо наступного тижня, там», – сказав він. «Графік витримуємо». «А якість?» – спитала я, гортаючи креслення.
На совість, відповів він. Інакше ви ж самі нас з роботи виженете. Я посміхнулася вперше за довгий час. На відкриття комплексу зібралося півміста. Люди стояли під сценою, слухали. Вітер розвівав моє волосся, коли я говорила у мікрофон. Ми не просто будуємо будинки. Ми будуємо стосунки з землею, яка нас тримає, з повітрям, яким ми дихаємо, і з людьми, які тут житимуть. У першому ряду сидів дід у інвалідному візку, загорнутий у плед. Його очі світилися так, як у день, коли він назвав мене будівельницею. Після церемонії він покликав мене до себе. «М, знаєш, Дашо, – прошепотів він тихо, – ти не продовжила мою справу. Ти переписала її. І тепер вона твоя. Його пальці легенько стиснули мою руку. І я зрозуміла, усе, що було, суперечки, крики, ненависть, сумніви, не мало значення. Ми дійшли до того моменту, коли будівництво стало не лише про будинки, воно стало про людей. Вечірнім поїздом я повернулася до Москви. В кабінеті на мене чекала гора паперів, але вгорі лежав маленький конверт. Усередині лист від Іллі, директора волонтерського фонду, з яким ми розробляли програму інклюзивних просторів. «Вітаю з закладкою», – писав він. «Відзначимо. У теплому хлібі. Я замовлю мінестроне». Я перечитала повідомлення кілька разів і раптом відчула, як губи самі тягнуться в усмішку. Не до проєктів, не до справ, не для когось, а, а просто так. Я взяла телефон і написала коротке. Так, сьогодні просто вечеря. І це просто раптом стало найбільшим відкриттям. Наступні місяці стали для мене випробуванням, схожим на довгу подорож без карти. Я щодня приходила в офіс першою і залишала його останньою. Вчилася жити в ритмі, де від мого підпису залежали сотні людей. Кожна нарада була схожа на полігон. Хтось перевіряв мою силу, хтось терпляче чекав, а хтось намагався вивести з рівноваги. Але я навчилася тримати спокій. «Вони думають, що ти впадеш», – якось сказала тітка Оля, заходячи до кабінету. «А ти тримайся рівно. Не треба кричати, не треба доводити. Просто роби». Я робила. Ми впроваджували нові стандарти, відмовлялися від підрядників із сумнівною репутацією. Одного разу мені принесли договір на підпис, і в очах юриста я побачила нервовий блиск. «Чому тут третій пункт у тіні?» – спитала я. «Ну, це стандартна практика, Дарія Миколаївна, так усі працюють».
Ми... Ні, відповіла я і перекреслила документ. Якщо хоч раз почнемо, як усі. Кінець. Юрист бліднув, але кивнув. Того дня я зрозуміла, мій стиль керівництва народився. Батько почав їздити на конференції від імені компанії. Я бачила його виступи в новинах. Він говорив про новий кукікамо, новий курс, про відкриксі, відкритість і від, відповідальність. Іноді я ловила себе на дивному почутті. Він уперше говорив не як диктатор, а як посол. Йому це навіть личило. Мати приносила фотографії з фонду. «Подивись, ме», – говорила вона, показуючи мені дитячі малюнки. Це подарунок із хоспісу. Дівчинка намалювала. Каже, що це її нова кімната. Я дивилася на малюнок із кривими лініями та великим жовтим сонцем і відчувала, як щось тане в мені. Мама, яка раніше ховала щирість за глянцем, тепер світилася по-справжньому. Найдовше опиралася Кристина. Вона працювала у регіональному напрямку, без камер, без пафосу. Я перевіряла її звіти, бачила цифри і фотографії з маленьких міст, де ремонтували школи чи відкривали бібліотеки. І одного разу вона сама зателефонувала мені пізно, ввечері. «Даш», її голос був тихим, без маски. «Знаєш, я сьогодні сиділа з хлопчиком у гуртожитку. Він показував мені свій малюнок майбутнього міста. Там були парки, велодоріжки, і він написав: «Тут ми будемо жити щасливо». Я дивилась і думала, я ж ніколи не питала себе, для чого працюю. Ти мене змусила про це задуматися. І що вирішила? Запитала я. Що хочу працювати для цього хлопчика, а не для чергових відсотків. Я довго мовчала, потім сказала: тоді працюй. І не для мене, не для діда, для нього. Вона не відповіла, але я чула її подих. Через рік після тієї бібліотечної сцени ми відкривали новий соціальний квартал. Люди зібралися на площі, діти бігали між ще свіжих дерев, які висадили студенти. Я стояла на сцені, говорила слова, які готувала тижнями, а потім побачила в першому ряду порожнє крісло. Діда вже не було. Він пішов тихо, залишивши після себе не лише компанію, а й той фундамент, на якому я стояла. Того вечора я довго сиділа біля його робочого столу в маєтку. У шухляді знайшла записку його почерком. Будівлі бувають різними. Головне, щоб не сипалися ні під дощем, ні під совістю. Я перечитала кілька разів і відчула, що плачу. Не від втрати, від вдячності. В офісі мене чекали нові виклики. Ілля, директор фонду, став моїм постійним партнером. Ми сперечалися до ночі над проектами, сварилися через деталі, але завжди знаходили спільне рішення. Одного вечора він прислав повідомлення.
Ми зробили це. Програма інклюзії пройшла фінансування, завтра святкуємо. І я вже замовив твій улюблений мінестроне. Я сміялася, тримаючи телефон у руках, і раптом зрозуміла: це вперше за довгі роки моє життя належить мені. Не тіні, не чужим очікуванням, не ролі, яку нав'язували. Я вийшла на балкон офісу, вдихнула нічне повітря і побачила, як над містом сходить місяць. І тоді в голові промайнула проста думка: мій шлях не мстити за минуле, а створювати майбутнє. Я більше не була чийсь другий план. Я стала світлом. Світлом, яке не копіює, а світить по-своєму. І це було найбільше диво.